Неуважність, дративливість, зниження працездатності, порушення сну – всі ці та інші симптоми притаманні стресу. Білоцерківська психологиня Тетяна Джуган розповідає, які є види та ознаки цього явища.
Стрес, він буває двох таких варіантів. Це гострий стрес, гостра реакція на якусь стресову подію, і буває вже хронічний стрес від тривалого періоду перебування в тій чи іншій стресовій події. Ну, наприклад, гострої – це коли я чекаю доньку зі школи додому, але вона вчасно не приходить. Я до неї телефоную, вона не бере трубочку, і в мене починається стрес, хвилювання. Я починаю думати, переживати, дзвонити до інших і так далі, але донька приходить через п'ять хвилин і пояснює, телефон там розрядився і тому подібне, і я заспокоююся. Але оце була ситуація, я не знаю, де моя донька, реакція, моє хвилювання, да, і тоді я відпускаю. І протягом дня до вечора я вже цю проблему, цю ситуацію повністю відпускаю. Це гострий стрес. Якщо на зв'язок не виходить людина протягом двох, трьох або п'яти діб, да, або місяць-два ми не знаємо, де знаходиться людина, або ми не знаємо, як буде далі в нашій країні, да, то це якраз таки і є хрон... постійне перебування в хронічному стресі. Тому що в нас немає закінченої події стресу, у нас немає виходу із цієї події, да, і тому ми перебуваємо в хронічному такому стресовому стані.
Потрібно реагувати відразу, намагатися подолати цей стрес, бо це негативно впливає на нас як і фізично, так і морально. Білоцерківці поділилися, чи переживали стрес і як з ним борються.
А як боролася? М, Ну, колись прочитала таку сентенцію, що якщо тобі погано, знайди того, кому ще гірше, і допоможи йому. Тому мене реально, м, мабуть, від стресів витягує е, якась робота, якісь справи. Е, Я намагаюся допомагати внутрішньо переміщеним особам. Е, Я волонтер Червоного Хреста вже певну кількість років, і е, ці справи вони м, відволікають, там є ситуація, треба зробити, е, і не, немає можливості думати про те, що щось там десь е, про свій внутрішній стан, не концентруєшся на цьому, а думаєш про ту роботу, яку маєш зробити.
Ми, мабуть, відволікалися, ми працюємо в театрі, і ми збирали гуманітарну допомогу тоді на Бучу. То, м- мабуть, боролися саме так, коли працювали і знали, що це піде до людей.
Стрес? Ні, це від е, людини зависить. Е, Жінка переживала стрес, діти, це менше особливо. Ну, це просто настроїть правильно, щоб вони вийшли перший місяць, неділя, чим-то займалися, роботою, любимим заняттям, там, переключитися. А так є люди різні по стресу устойчивості. Тому тут питання індивідуальне.
Стрес е, переживали, звісно, всі в цьому житті. Як з ним боролися? Ну, Знаєте, боротися з ним складно. Певно, люди зараз мало хто е, має можливість або має бажання звертатися до психологів, хоча це потрібно робити. А ті, в кого немає такої змоги, ну, певно, за допомогою близьких людей, підтримка друзів, коханих, рідних, домашніх улюбленців, можливо, і надії, і віри в світле майбутнє.
Тому дбаймо про себе та про рідних. Нехай ніхто не втрачає віру, адже те, про що ми думаємо, те й трапляється. Як казав видатний лікар Ганс Сельє, стрес – це не те, що з вами сталося, а те, як ви це сприймаєте. Марина Коломієць, Марк Семінський, Станіслав Малішенко. Новини телеканал «Крокус».